Дитина перша, дар небес і плід кохання, це здійснення бажань, вінець чекання, це відкриття такої сили почуттів, до нас ніхто ще не робив подібних відкриттів. Тебе, синок, любов'ю огортали, пестили, ростили, втішалися, пишались, добру вчили. І Богу дякуєм, що ти у нас такий сердечний, люблячий і дорогий. Моя маленька вже доросла донечко, ти наше сонце і яскраве сонечко. Промінчик твій завжди зігріє, утіхи слово еліксиром діє. Завжди чекаю, щоб поговорити, почути голосочок, притулити. Бог мудрістю з дитинства тебе відрізняв, розум, добре серце тобі дарував. Пишаюся тобою, зірочко моя. Тішусь, яка славна я твоя сім'я. На роботі людям ти життя рятуєш, розумієш, співчуваєш, чуєш. Доросла донечко моя маленька, до тебе горнуться і тато, і ненька, і братика підтримуєш завжди. І час для молитов за хлопчика знайди, будь ласка. Богородиці земний поклін я шлю, у шані голову смиренно я схилю. До стопи священної сльозами припаду, щоб прославити, молитовні слова знайду. Коліна перед образом зігну, розмову щиру я думками поведу, про наболіле вислухати попрошу. Минуле все своє розворошу, відкрий, який же гріх не спокутила, що відмолити слізно не зуміла. Чому синочка я не вберегла, такий короткий вік йому дала? Чи небесами пишуться нам долі, чи творяться людьми поволі, чи матері, як ти, повинні горе спити, слізно життя роду спокутити?
Та не смію вголос я дерзати і про все у Богородиці питати. Без молитов і жила, і грішила, дітей із Богом жити не учила. А тому, доки є ще час, то буду сповідатись, сльозами каяття вмиватись, за діточок і внуків небеса благати, благословінням, милосердям їх обдарувати. Крук усівся на стовбі і кряче, чорний ангел прилетів неначе, серед тиші крає серце і попереджає, щось таке про нас він знає. Пташенята мовчки порхають, тікають, звуки крука всіх лякають, жнива для когось наступають, відлунням серце крають. І праведні, і грішні завмирають в тузі, вітрець і той принишку лузі, по комусь вже сурма гряде, її величність, вічність по землі іде. Богородице, цариця неба і землі, всі ми діти грішні твої, за усіх нас твоє серце біллю віддає, горе кожного приймаєш, як своє. На іконі твої очі оживають, біду кожного і вся вміщають. Це ж яке смиріння треба мати, муки сина на хресті прийняти. Віра твоя всім дає надію, я нещасна теж про милість мрію. Вручила синочку твої надійні руки, нехай не знає і не відає мій хлопчик муки. Нехай душа радіє і співає, молитвами за рід увесь благає. Він вже удома, я ж в гостях страждаю та живу, і Бога тут за всіх молю. Свідомо це чи ні, та граєм різні ролі ми. Поет глибоку істину пізнав, коли життя театром обізвав.
В спектаклі світовім бувають різні ролі, часто міняються і день на день не схожі. Велика сила і влада в режисера є, творця задумки воплощає, своє додає. Півсвіту плаче, виє, з горя п'є, майбутнього не бачить, сльози ллє. За них хтось побивається, страждає, до неба молитви благає. Ще половина ніби в Божій пазусі живе, усе вдається, як по маслу все пливе, безпечно дні проводить, звикла оди вислухати, все є, нема про що Всевишнього благати. Лише маленька часточка на сцену не йде, удень і вночі вдячна за життя своє, смиренно заповідями усе звіряє, за думки і дії неблагі себе картає, в постій молитвах за усіх благає, ні бідних, ні великих, ні скупих, ні злих не осуждає. Премудрість вища в тім, що в певний час зіграє ролі різні кожен з нас, бо вміщуємо в собі рід увесь і цілий світ. Прийдеться скласти за прожити звіт. Дай Боже вчасно до смирення нам прийти, єдино вірний путь в житті знайти. Не дано істину життя мені пізнати, не далі бачу від своєї хати, не можу осягнути, зрозуміти, як можна все задумане створити. Створити геніально й пильнувати, усе вміщати, доглядати, під сонцем гріти, дощем поливати, живити, вітром обвивати, про кожну твар, рослину дбати, ні про що не забувати, все і вся під своїм зором мати. Всевишній зміг себе перевершити, подібного собі Адама й жінку сотворити. Сумніви не безпідставні були, до змін задуманого привели, із раю люди вигнані були. Не все людині варто знати, на волю Бога треба уповати, понад усе його любити, із гоя в душу не пускати, добро творити, пам'ять смертну мати і поважати, і Бога за усе благати.
На голові чорна хустина, не моді данина, вміщає біль і скорення вона. В мовчанні кожен поважає скорбі таїну і молиться, нехай я втрату гірку не зіп'ю. Багатьох уже торкнулась чорнота, по-різному переживається вона, та кожен чашу цю спиває до граминки, щоб рідним не лишити ні краплинки. Свій хрест я нестиму, буду сама страждати, молитвами, постом свій рід оберігати, сльозами гіркими до кінця днів вмиватися, під чорною хустиною Христу свому скорятися. Хризантеми я ніколи не любила, не садила, їх краси величної ніколи не цінила. Серце кожен раз стискалось і щеміло, поряд з ними битись не хотіло. Хризантем мені не варто дарувати, не оціню їх краси і запах буду уникати. Щось тривожне завжди душа відчувала, квітку уникала, та все рівно мить страшна настала. Запах вічності для мене хризантемів аромат. Любить, молиться, страждає синка за тобою, бідна мати. Квітка ні при чому, я це знаю. Та все рівно, коли бачу хризантеми, я страждаю. Ми в свою осінь увійшли разом з тобою, пов'язані щасливим літом і засріблені журбою, поєднані навік жахливою бідою, підперті діточками, синочком і дочкою. Лише заради них ми воскресаємо щоранку, безсонними ночами виглядаємо світанку, дякуємо за кожну мить життя й чекаємо ночі, щоб поринуть забуття. А зранку знову мусим воскресати, за усопших і живих Всевишнього благати, змирятися смиренно до зела, нести хреста, якого доля нам дала.
Ой. <clears throat> Оце єхідний такий віршик. Стидно, але прочитаю. Лінуся, як діла? І посмішка сіяє, задоволена в очах іскринка грає. Так ніби жінка щось таке про мене знає, за що люди й Бог мене карає. Так хочеться з підтекстом відповісти, чому радіє попросити розповісти. Та знаю і сама, що моя біль бальзам на її душу, тому мовчу, смиренна бути мушу. Обходжу стороною деяких людей, приховане іскриться правдою з очей. То краще поглядом наступний крок випереджати і мовчки Бога прославляти. У дорогу дальню я зберуся, через кілька днів лиш повернуся, не настала ще розлуки мить, а душа стискається, болить. Всю країну переїду з заходу на схід, мовчки перекручу не один десяток літ. Вперше в 20 років я лишила маму й тата, всю рідню і два рідненьких брата. Зустрічі нечасті й короткі були, в листах повільні розмови ми вели. Здавалось, часу ще достатньо у запасі, й білети завжди ще закажем в касі. Поки діточок піднімали і ростили, батьки усе старіли, дряхліли і біліли, а там і в останній шлях їх проводжали, жалісні сльози гіркі проливали. У дальню дорогу я знову збираюсь, в дитинство і юність свою повертаюсь, та радості зустрічі я не чекаю. Ніхто не зустріне і не жде, я це знаю. Посиджу сама у скорботі і горі. Розкажу усе, проливаючи сльози, ніхто не пізнає, чужою я стала. Жила ж бо далеко, а тут лиш зростала.
У долі моїй два крила, літати можу лише обома. Коли одне униз спадає, інше ввись злітає. Бува, за вітром шлях долаєш, сили збираєш і відпочиваєш, щоб потім бурю подолати, не впасти, не відстати. Та я одне крило не вберегла, осіла при землі, гніздо звела, ховаюсь від життя, спостерігаю, покірно своє горе допиваю. Так швидко все весною розквітає, природа вся ожила і буяє, під променями сонця сяє, немов на Пасху все найкраще одягає. Та ця краса миттєво відцвітає, тьмяніє, сохне, облітає, вітрець пелюстки розвіває, насіння зріє, а плід соки набирає. Отак і молодість людину прикрашає, здоров'я грає, погляд сяє, майбутнє лиш хороше уявляє, що все проходить швидко, забуває. Та все проходить, треба з цим змиритись, хвилину кожну берегти, вперед дивитись, хороше бачить навкруги і тішитись ріднею, молитися за них, допомагать, любить всією душею. Одна лиш мить руйнує все життя. Мить промайнула і забрала майбуття, вже не зробиш крок назад і не повернеш мить. Нічого не змінить, життя без тебе вже летить. А я пливу в сльозах і мучусь без дитини. Не можу пережити тої днини, і вдень, і вночі бачу, чую, обнімаю, життя не відчуваю, думки гадаю. Так хочу бачити твоїх діточок, почути, як тебе гукають донечка й синок. Як ніжно любиш ти свою Інусю, а я не плачу, тішуся, сміюся.
Та мить усі надії зруйнувала, тебе навік від нас забрала. У горі треба доживати, молитись, плакати і вічності чекати. На вигон піднімуся, батьківський дім іще стоїть. Із папиної криниці водички хочеться попить. Все чуже, нові будівлі, люди інші вже живуть, та під заборами все ті ж жоржини й коврики цвітуть. Іду туди, куди приїхала іздалека. Хода моя стареча не прудка. Старенький цвинтар мовчки огляда мене, нагадує, що все пройшло, мій час також мине. Вклонюсь усій рідні, тут мал і стар. Недовгий вік у тих, хто був шахтар. Аварії, хвороби, життєва суєта. Поплакали, зарили і поставили хреста. А жіночкам лишилось сльози гіркі лить і Бога за усіх молить. В тяжких хворобах віку доживати і смерті легкої благати. Моє горе безмежне, як море, в ньому сліз не злічити краплин, п'ю, ридаю, не менше є горя. Не воскресне у тілі мій син. Я пливу в морі сліз по спіралі, берегів не шукаю, дарма. Руки ніби намокші крилечки стали, та пливу, не торкаюся дна. Так судилось віка доживати, наодинці впиватись слізьми, марно борсатись, берегів не шукати, лиш думки, каяття й молитви. І на милості Божі надія, омиваються в церкві гріхи і слізьми. Вірю, синочка мій живе і радіє. Прийде час і зустрінемось ми.
Спішу зустріти рідних внученят, обніму, притулю і приласкаю своїх пташенят. Усе, що маю в домі й серці, подарую, чимось смачненьким нагодую, все розпитаю, за усіх радію, потішаюсь, сховавши сльози, умиляюсь, навіть посміхаюсь. Душа тріпоче, Богу дяку віддає за те, що ви у мене є. Ростуть і розквітають мої пташенята, утіха, радість і надія мами й тата. А бабушка молитви Богу шле, нехай Всевишній щастя і добра вам додає. Ще два і один на кінець, це вже свіженький. <laughs> Один сьогодні, а другий трошки раніше. Це таке теж щось. Ой, не знаю, як вона сприйметься. Китайську мудрість варто українцям знати, свій гонор не завжди демонструвати, язик все більше схованим тримати, якщо не просять, то поради не давати. Не все, що в колі зору, має фіксуватися, все більше з Богом і самим собою спілкуватися. Китайську мудрість варто українцям знати, свій гонор не завжди демонструвати, язик все більше схованим тримати, якщо не просять, то поради не давати, не все, що в колі зору, має фіксуватися, все більше з Богом і самим собою спілкуватися, не чути те, що не до тебе примовляють, добрим словом ще за це тебе згадають. Хай око не дивується, не осуждає, лиш теплотою і розумінням всіх ласкає. Ця мудрість у китайців для батьків, що хочуть поряд із дітьми старіти, і на самоті у злобі, щоб не вити, глухим, німим, сліпим тихенько проживати, порад, докорів і повчань нікому не давати, молити Бога за внучат і діточок, пильнувати світлий, теплий, рідний куточок.
Жалійте, діти, своїх матерів, не ризикуйте, не скушайте долі. Згадайте їх у вирішальну мить, у Бога допомоги попросіть, материнські очі уявіть, тоді вирішуйте усе поволі. Жалійте, діти, душі ви батьків, в них Бог вмістив повні вінця любові. Не причиніть їм болі, обніміть, свій необачний крок призупиніть. Чого не виправити, не робіть. Вирішуйте обдумано, поволі. Цінуйте небо, сонце, кожну мить. Вдихайте вітерець на повні груди, хороше і погане пролетить. Відчуєте, яке це щастя, просто жить, лілеє душу, не розбить сосуда. І останній. Я знаю біль від втрати мами й тата. Пережила загибель молодшого брата. Час тяжко рани рубцював роками, немало сліз пролила рідні я за вами. Та як тепер з безмежним горем жити? Куди себе подіти? Що робити? Не можу я дитину повернути, забути б все і заснути. Все.